Як я говорю своїм дівчаткам, просто кажеш своїм знайомим, є класний продукт, який я вже спробувала, мені сподобався, і є дівчинка, яка може про нього розповісти або е, оформити віп-знижку, таку, як і в мене. І просто зводиш своїх друзів, знайомих зі мною, <laughs> з людиною, яка може розповісти про продукт, про компанію, про можливості. Все на початковому рівні цього достатньо. І з часом просто вчитися, інформація про продукт, про можливості, якщо є бажання. Якщо ні, просто так і рекомендуй свого наставника, підключай і разом в такій командній роботі всі виграші. Все. Ня, рановато ще.